Сьогодні хочеться мені у цей день згадати ті 37 роки. Той тоталітарний режим, який нищив наших дідів, наших батьків. Але зараз, як бачите, цей самий режим, цей самий тоталітарний режим, ті самі 37 роки повторюються знову. Ми хочемо, щоб сьогодні всі згадали наших дідів, наших прадідів, яких вислали в заслання за те, що вони не скорилися тому тоталітарному режиму. Декого розстріляли на місці, декого відправили в заслання. І коли вони прийшли з заслання, з мозолями на руках, хто лишився живий, вони прийшли з тими словами: «Лес рубили, щепки летели, на кого упало, тот пропал. Хто был никем, тот станет всем». І як бачите на сьогодні, весь генотип наших дідів, наших прадідів, весь генотип української нації був знищений у 30-ті роки. А тепер їхніх внуків, їхніх правнуків знову цей тоталітарний режим Януковича продовжує знищувати. Він, як бачите, йдуть політичні репресії. Ми позбавлені всіх конституційних прав, у нас тільки є конституційні обов'язки. І ми не можемо терпіти цьому тоталітарному режиму, який був у 37-му році і який продовжується зараз. Ідуть політичні репресії, ідуть переслідування. Але є у нас зараз такі перевертні, є зрадники, які зараз знову хочуть йти у Верховну Раду і зробити свою справу. Ті тушки, які є на сьогоднішній день у Верховній Раді, вони знову хочуть йти у Верховну Раду. Як бачите, зараз йде повніша агітація. Йде агітація Королевської, йде агітація Ляшка, йде агітація інших політичних тушок, які будь-то за народ, але вони проти народу. Тому сьогодні я хочу, щоб ми з'єдналися, щоб громада міста Дунаєвець вибрала свого кандидата у Верховну Раду.
Щоб ми представили свого кандидата, не того, що нам представляють, які вже роблять повну агітацію, називають себе наркомами, які роздають паску нам в великодні дні за те, щоб за них проголосувати. Але ми будемо робити свій вибір. І дуже прохання до всіх прийти на вибори і проголосувати. Проголосувати проти цього тоталітарного режиму, проголосувати проти цього свавілля, яке зараз у нас робиться. Тепер, як бачите, я хочу ще раз звернутися до нашої влади. Її не можна тепер наживати владу. І ці вінки треба ставити не до цього підніжжя, а сюди поминальні вінки ставити до нашої адміністрації, тому що наша влада давно вже померла для нас. Немає у нас влади, а є оцей тоталітарний режим, який продовжується. У нас зараз, я ще раз повторюю, немає конституційних прав, є тільки конституційні обов'язки. Я повернуся до того нашої злощасної проблеми нашого хімічного, незаконного хімічного виробництва. Є вже рішення судів, є вже рішення громадських слухань, рішення сесій про те, щоб це виробництво заборонити. Але попри всі заборони, воно виробництво працює. Ми хочемо, щоб ми мали конституційне право, право на безпечне життя, право дихати чистим повітрям. Ми не хочемо, щоб наші діти і онуки родили нам неповноцінних дітей, внуків, правнуків. Ми за те, щоб це хімічне виробництво не працювало. А як бачите, це питання у нас з бородою, як говорять у народі. Ніхто за нього не хоче братися, бо це провладний завод, і всі стежки до його покровителів ведуть в адміністрацію президента. Покровитель сховався за спиною Януковича і зараз робить свою справу. Нам обіцяли, що ми будемо їсти каштани. Нам обіцяли, що ми будемо, що нам відомстять за те, що ми не проголосували на президентських виборах, в нас є Західна Україна. Але побачили, що в нас є що їсти. Рішили нас хімічним способом знищити. Як знищили в'єтнамців, як знищували інші народи, загарбники. Ми бачимо, що Вже це протистояння громадського супротиву, воно вже триває четвертий рік. Воно було і при тій владі, і при цій владі. Але бачите, що був покровитель, який зараз знаходиться при владі, і у тій владі він мав вплив, і він має зараз вплив у цій владі. Як бачите, зараз нам потрібно вибрати свого кандидата у Верховну Раду, кандидата від народу, від Дунаєвець, який би відстояв наші конституційні права у Верховній Раді. І з його допомогою нам потрібно зняти оцю диктатуру. Диктатуру загальноукраїнську і диктатуру зняти нашу хімічну диктатуру, яка у нашому місті. Мені доводилось бути у Києві на мітингах, акціях, яку проводять оці, як той казав, борці за народ. Я розповім вам зараз про те, мені приходилось бути на мітингу, яку проводив Олег Ляшко біля адміністрації президента. Я був учасником цього мітингу, мені надали слово, я висловив свої сподівання і надію про те, що Олег Ляшко та інші опозиційні депутати, які будуть обрані народом, вони у Верховній Раді створять більшість і виразять імпічмент президенту. Але коли я це сказав, що оці депутати мають виразити імпічмент президенту, мене вирвали мікрофон із рук і сказали, що я лью бруд на нашого президента, що він нічого не винен. Але, як бачите, на словах ми боремося нібито за народ, але у нас думки зовсім другі. Я ще звертаюся, хто буде бачити, хто буде зустрічатися з Олегом Ляшком, будь ласка, задайте мені йому питання. Чи винен президент у цьому питанню, у цій ситуації, яка у нас зараз твориться в країні? Я хочу сьогодні ще звернути вашу увагу на тих тушок, які зараз хочуть йти у Верховну Раду, які називають себе наркомами, які обіщають нам, вони вже були при владі, і вони годують нам обіцянками, що ми вам покращимо життя. А де ж то покращення життя? Його немає, і з кожним роком стає гірше і гірше. І той тоталітарний режим 37-х років, який знищив, я ще раз нагадую, наших дідів, наших прадідів, він зараз починає гнобити їхніх онуків, їхніх дітей.
Їхні онуки, їхні діти закатованих, вони піднялися з колін. Вони підняли оцей малий і середній бізнес за власні кошти. Вони понабирали кредитів, вони підняли бізнес. Вони зараз за їхніх внесків тримається бюджет держави. Але, як бачите, сьогодні вони нищать цей середній і малий бізнес. Вони створюють умови, що закриваються робочі місця. Їм не вигідно, щоб прості люди мали якусь копійку доходу. Потрібно брати все в супермаркетах, в гіпермаркетах, які належать великому бізнесу. Але ми сьогодні хочемо виразити недовіру цій владі. І я ще раз показую, квітки треба ставити не туди, не до того підніжжя, а ставити на ці сходи до нашої адміністрації, яка в нас вже давно померла, яка не має в нас влади. І, будь ласка, принесіть хоч одні квітки і покладіть тут, товариші комуністи. Ви голосуєте у Верховній Раді, підтримуєте цю диктатуру.
Де він, товариш?
А ви говорите, що ви прийдете нам покращення життя зробите. Та не буде цього. Не буде цього. Тому що ліс рубять, щепки летять. На нас упало, і ми повинні пропасти. Ми пропадаємо з вашою допомогою. І ганьба! Ганьба! Ще раз вам ганьба! Сьогодні ми зібрались тут. Невелика кількість нас зібралась, але ми хочемо підняти питання ще раз по цьому хімічному виробництву. Коли вставала ця влада на престол у 2010 році, у нас є відеозаписи, на яких голова адміністрації говорив: поки я завод робити не буде. Але, як бачите, по сьогоднішній день завод працює, і він буде працювати до тих пір, поки ми не цього покровителя через Верховну Раду ми не виймемо за спини Януковича, і він буде відповідати. І тоді аж цей завод закриється. Коли ми були на прийомі у нашого голови адміністрації обласної Ядухи, він нам сказав: буде мій начальник міліції, буде мій прокурор, і ми цей завод закриємо. Але ж бачите, він ще й сказав, що а як в мене алергія на тополіний пух моєї дитини, то що ми маємо всі тополі вирубати? Ми говорили, Василь Степанович, тополіний пух – це природнє явище, і воно триває раз в рік, 2 неділі в рік.
А це хімічне виробництво, де немає ніяких фільтрів, де йде в повітря антипірин, тальк, фреон, стирол, де фреон руйнує озоновий шар і електромагнітні промені падають на нас, на наших дітей, де ми поглинаємо оцей стирол, <coughs> який накопичується в організмі і який не виводиться з організму, який проявляє свою активність, шкідливу активність на дітей, навіть якщо коли їх виношує матір виношує. Ми, як бачимо, у нас вже є перші наслідки вродження дитини з вродженими вадами. І генетики в місті Києві сказали, ми підтверджуємо те, що ця дитина народилась з вродженими вадами під дією цього хімічного виробництва. Але доказати нам про те, що ми хворіємо від цього заводу, ми не можемо, тому що влада ця, цей тоталітарний режим, вони прикривають дійсність, прикривають всі факти. При обласній адміністрації створена комісія складу управління охорони здоров'я <clears throat> Хмельницької області, Хмельницької обласної санстанції, яка зробила висновок про те, що ми хворіємо не від заводу. Але щоб нам доказати те, що ми хворіємо від заводу, нам потрібно їхати за свої кошти до міста Києва і там відстоювати своє право публічної інформації.
Ганьба комунякам!
Виділяються кошти на придбання прокурору 200 тисяч. Кожен рік виділяється на ремонт приміщення районної ради. Попередньому прокурору виділили <clears throat> також кошти. Він купив квартиру і зараз він її приватизував і продасть. Також цьому прокуророві виділять вже виділили цих 200 тисяч на придбання житла. Він також їх приватизує, а потім також буде продавати. А він же ж, як бачите, прокуратура, саме прикро те, що прокуратура не може відстояти інтереси держави України. Два суда прокуратура по цьому хімічному нашому виробництву виграла. Фактично, це вони роблять, ми так зрозуміли, оцей муляж. Верховний суд скасував. А тут нам в районній адміністрації говорять, у них сильні юристи. Вибачте, будь ласка, а в прокуратурі не юристи? В прокуратурі хто в нас, зоотехніки чи лікарі працюють? Як бачите, знову два суда винесли рішення, щоб це виробництво заборонити. Але попри всі заборони воно працює. І коли ми визиваємо прокурора, визиваємо міліцію, щоб виконати рішення суду, вони говорять, у нас немає на це повноважень.
Ви як бачите, повідомлення мені прийшло з Хмельницької прокуратури, що навіть ошибочно, помилково написали у виконавчому листі, який суду, який заборонив виробництво, адресу. Тепер прокуратура знов повернула прокуратура цей виконавчий лист назад у суд, і ми ще не знаємо, чи подана касаційна скарга, чи не подана. Негодна прокуратура відстояти інтереси держави. Негодна відстояти наші інтереси.
Прокуратура каральний відділ, блядь, народний.
Адже ми є наш народ український. І ми, дунаївчани, є частиною цього народу. Але правоохоронні органи нас не можуть захистити.
Це каральні органи.
У них нема повноважень. У них нема повноважень зайти на територію.
Це каральні органи, не охоронні.
Розумієте? Люди хворіють, люди скаржаться. Ми написали заяву в районну лікарню. Міністерство охорони здоров'я, зареєстрували її там, де ми просимо провести обстеження нас і людей, які хворіють, незалежною токсикологічною лабораторією. Але натомість нам посилають в інститут імені Марзєєва в Київ і говорять, щоб ми обстежувалися і доказували, що ми хворіємо від цього заводу. Комісія, ця злочинна комісія, яка створена при обласній адміністрації, яка не має чим пробити ці шкідливі викиди, тальк, антипірин, фреон, стирол, вона вже зробила шкідливий цей висновок, що немає захворюваності у жителів Дунаєвецького району, від цього хімічного виробництва. Прокуратура прийшла мені позавчора відповідь про те, що на протязі 2010 року, 2011, тепер 2012 виробництво не працює. Провідні телеканали по всій Україні, люди, котрі хворіють, просять допомоги і підтверджують, що виробництво працює, а прокуратура написала, що воно не працює. Не працює. Вони провіряють, а виробництво не працює. Тому я ще раз наголошую на те, що нам зараз потрібно обрати кандидата у Верховну Раду, який би нам знімав цю диктатуру дунаєвецьку. А диктатура у нас і хімічна, і загальноукраїнська.
А вон, бач, не комуніст, прапор чий із той серпі молота.
Наші землі захопили. Будь ласка, скажіть, хто користується тепер нашими землями?
То яка це влада, вон?
Аграрні інвестиції. Ще другі фірми, за спинами яких стоять і зарубіжні інвестори, помічники депутатів, помічники прем'єр-міністра, радники президента.
І цього не було, блядь, ідола.
Але як бачите, ми Ми не можемо в своїх запитах до прокуратури, ми не можемо захистити себе, бо це у нас єдина надія звернутися до правоохоронних органів, державних правоохоронних органів, щоб вони нас захистили. Але вони нас не можуть захистити і, мабуть, що не захистять, доки ця буде диктатура. Тепер ми, як бачите, ця диктатура заділа не тільки простих людей, вона заділа і тих хлопців, тих афганців, цих чорнобильців, які були, їх посилали в гарячі точки. А коли вони прийшли, хто прийшов живий з Чорнобиля, хто прийшов живий з Афганістану, їм говорили, а ми вас туди не посилали. Тепер, як бачите, всі живі чорнобильці, афганці, вони доведені до відчаю, вони мусять штурмувати, штурмували і штурмували, і ще будуть штурмувати Верховну Раду. Тому що ті чорнобильці, які були у перших днів на Чорнобилі, вони зараз получають по 800 гривень пенсії.
Помирали вже ті.
От. А тепер їм не вистачає навіть тих коштів, які вони отримують, пенсію, чорнобильську пенсію, не вистачає навіть на ліки. І зараз, як бачите, йде така тенденція, що жити стало лучше. Да, для них стало жити лучше, але не для нас. Тому ми зараз будуть до нас їздити ці кандидати в депутати до Верховної Ради. Ми будемо йти на них зустрічі, і ми будемо задавати їм запитання. Чекайте, хлопці, а ви ж були у владі. Ви були у владі і при тій владі. І що ви зробили? Ми будемо питати наших керівників, нашої адміністрації, нашої районної ради. Як так, що в нас в район були введені ліквідатори, був введений Райфайзен, який знищив колгоспи, який знищив фактично колгоспи. А ви ж були на керівних посадах у адміністрації, відділі сільського господарства. Як ви допустили те, ви будете 9 травня святкувати День перемоги. Але німці зараз стоять в нас в Томашівці, вони без бою взяли нас, наші діди полягли за визволення. А німці вже сидять зараз в Томашівці. Тому ми ще раз нам потрібно обрати свого кандидата, не того, що нам зараз представляють. І зараз від опозиції, а опозиція – це весь народ український, будуть висуватись кандидати в депутати до Верховної Ради. Присвячені обговоренню конституційних прав і свобод вважати закритим. Дякую за увагу, дякую за те, що підтримали. Слава Україні!